Заходів території Київської області в умовах правового режиму воєнного стану, а саме організатор мирного зібрання письмово повідомляє про намір проведення мирного зібрання. Та що ви зробили?
Я повідомив не про мирного зібрання, а повідомив про проведення пікніку.
Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування, в якому зазначається дата проведення, час початку, тривалість мирного зібрання, мета проведення мирного зібрання, місце або маршрут проведення мирного зібрання, очікувана кількість учасників мирного зібрання, прізвище та по батькові особи, яка організатор мирного зібрання, та відповідальну особу за його проведення, представника юридичної особи, громадського об'єднання, організації тощо.
Уважно читайте. Так що не, на, не потрібно маніпулювати. Так. Угу. Так. Так.
Що є організатором мирного зібрання, адреса, номера телефонів та адреса електронної пошти за наявності. Якщо організатором мирного зібрання є юридична особа, громадське об'єднання тощо, їх найменування, місцезнаходження, ідентифікаційний код, єдиний е, реєстр осіб, а також фізичних осіб. Сьоме.
Так.
Інформація про намір організатора щодо встановлення місця проведення мирного зібрання, тимчасових споруд, використання звукопідсилювальної техніки, квадрокоптерів, наявність укриттів та дотримання заходів маскування.
Угу.
Враховуючи вище сказане, повідомляємо, що дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок, спокій громадян, тягне з собою, з собою покарання, передбачене статтею сто сімдесят третьою КУпАП. У разі порушення, я вам повідомляю, як вони проводяться, щоб не порушувати громадський порядок.
Це ви мені кажете, чи що? Хто проводиться? Хто проводиться?
Зібрання, мирні, пікніки, так далі і тому подобне.
Яке зібрання? Того переліку, що ви сказали, тут не, не передбачається те, що ми тут зібралися пожарити сало. В цьому переліку то, що ви...
Так, дивіться. У разі порушення встановленого порядку організації або проведення зборів, мітингів, вуличних походів, демонстрацій, організатор заходів притягується до адміністративної відповідальності статтею сто вісімдесят п'ять прим. один КУпАП. Порушення порядку організації проведення зборів, мітингів, вуличних походів, демонстрацій, а також особа, яка здійснює публічний заклик до виконання.
Я, звісно, вибачаюсь, я не хочу ваш бред слухати. Все, дякую. Візьміть.
Листа ознайомитися.
Залиште його собі на пам'ять. Да. Тому що то, з того бреда, що ви перечитали, жодного слова немає.
Я вам, я вам наголосив порядок проведення зібрань.
А я вам, а я вам наголошую ще раз, щоб всі люди бачили, що зло, жодного слова в тому бреді, що ви зачитали, немає.
Угу.
Ми сюди приїхали мирно пожарити шашлик на березі.
Мирно. Добре, є порядок зібрань, правильно?
Добре. Порядок чого?
Ну, якщо ви будете жарити шашлики.
То може ви будете ще мені порядок розказувати, як мені м'ясо жарити, чи що?
Я вам сказав, щоб було під час цього не допускали таких правопорушень, як я зазначив.
Та то, що ви сказали мені, то це ви маєте не допускати, ви правоохоронна
Ми, ми, вас, ми вас
Ми не допускаємо.
система, не ми.
попросили приїхати сюди і
Да. Ви не допускаєте.
Так,
Не
забезпечити
так,
треба свої
порядок.
так,
Ми ж,
повноваження на мене вішати.
так точно.
ми ж, не, ми ж не, не приїхали, дивіться, ми написали, так, ми написали заяву для
Ми забезпечимо охорону публічного порядку. Так точно.
Ви, каже, вішає на мене свої повноваження.
того, щоб ви приїхали сюди і забезпечили безпеку людям із села, які сюди прийшли.
Да. Для чого ви тут потрібні тоді, я не можу поняти.
Прийшли люди пожарити сало.
Це ви мені розказати, що я маю забезпечити безпеку тут чи що?
Ну,
Я ж вам на цьому наголосив, що можна ж сало, жарити сало по-різному, правильно?
Послухайте, ви сюди саме прийшли забезпечити безпеку, чи я помиляюсь?
Так точно.
Ну так і все, то на що ви мені? Це ви собі зачитаєте, це лист особисто для вас.
Ви відмовляєтеся брати?
Розумієте? Коротше, все, я, я не маю бажання з вами сваритися. Я приїхав сюди з вами сваритися.
Та ми ж з вами не сваримося, ми з вами ведемо діалог.
Я хочу встановити, я хочу встановити е, Що це за споруда отут знаходиться, яка заважає пройти до річці?
А є керівник е, поліції району чи немає?
До річки. Привіт, передаю підписникам. Давай, знімай краще отак.
А є керівник? Є керівник поліції чи відповідальний?
Немає.
Відповідальний є.
Відповідальний? А ви можете м, сказати людям, ну, е, ну, по якому приводу перекрита дорога, підхід до річки там і все остальне? Чи відкриті кримінальні провадження, на
А є
Да,
якому вони етапі?
документ про зняття?
на даний момент відкриті кримінальні провадження.
Давайте несіть документи, будемо зараз роздивлятись, хай поліція реагує.
Два. Я не буду е, ну, там, глибоко заходити, це не можна розголошувати, ви можете в індивідуальному порядку звернутися, але, да.
Да. Зробити запрос, да.
А, але насправді відкрито два кримінальних провадження щодо ведення господарства на вказаній території.
Так.
Так воно є. Порушені Є Р Д Р, все як має бути.
А з якого часу і скільки, скільки ведеться ну, е, слідство?
Е, значить, досудове розслідування.
Тому що, ну, я вибачаюсь, тому що, ну, як запитання і, і продовження до нього, я розумію, що це встановлено не сьогодні і не вчора. Тобто,
Я не готовий вам сказати, від якого числа порушена криміна... порушені кримінальні справи, але проводиться досудове розслідування і зараз очікується рішення експертних висновків.
ага, експертиза щодо...
Да, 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 ви зрозуміли, да, мене?
Да, зрозуміло.
Відповідно, ну, заборонити вам ніхто не може там пожарити сала, як ви кажете, але, ну, і зразу якось попередили людину про те, що, ну, якщо ви там збираєтеся робити, краще не порушувати громадський порядок.
Ми сюди приїхали не, не порушувати громадський порядок, це у вигляді віча, тому що люди сьогодні, розуміючи про те, що це місце, яке вони
Це єдине, що
Тебе оштрафували тут на озері?
готували для
Ні.
які сьогодні не можуть дійти до водойми, є закон України, який регламентує порядок.
не заперечую.
І на сьогоднішній день проходять якісь дії, які, ну, ми, ми, нам не зрозумілі, людям зрозуміло, в селі взагалі ніхто не повідомляє. Ми хотіли просто з'ясувати. Ну, а далі будемо вже, ну, звертатися або вищі інстанції, які, ну, будуть розслідувати вашу діяльність,
Пере...
Чи бездіяльність?
Проводити перевірку, чи
чи, чи бездіяльність, да.
Чи бездіяльність, да.
діяльність, чи бездіяльність, да.
І ми б хотіли просто, щоб люди почули.
Якщо рішення по кримінальним справам буде там прийнято, ви будете рахувати, що це, ну, там прийнято з порушенням чи ще щось.
Ні, то, то вже ми будемо оскаржувати, це інша справа.
Да, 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 я за що кажу.
Сьогодні ми хочемо з'ясувати, на якому етапі. Тому що ми розуміємо, що е, минулого разу, коли Андрій сюди приїхав, ми бачили, що е, молодики якоїсь спортивної зовнішності кидалися на нього, там,
Е,
Та ось він стоїть, його синок бігає.
е, спричиняли йому е, погрози фізичні.
не будемо е, переходити на особистості, бо, будь ласка, да,
Фізичні, Андрюха, не, не, особистість не, не це саме. Не...
Да. Ви би це проінструктували своїх підлеглих, коли переходили на особистість вони, а вони тут стояли і плімали, плімкали очима.
культурно, чемно.
Ви щось мені це не, не забуваєте сказати, що не переходьте на особистість. А їм хтось ніхто нічого не казав.
Тому що ми чемно все спілкуємося, відповідно.
Коли бігав зі зброєю тут, бля, погрожував мене завалити, да?
Е,
Мене все є на відео.
І ще, ще одне питання.
Да. Зато ви не забули мені це сказати.
Е, за, за тими заявами, Андрій, помовчи, будь ласка. За тими заявами, які були написані декілька днів назад щодо погрози життю та здоров'ю, відкриті провадження, які сьогодні ми запросили.
Треба мені деякий час, я з'ясую безпосередньо по цьому факту. Е, якого це числа було і, якщо можна, в якій годині, яке...
Андрій, коли це було?
Це було.
Чи робили ви виклик на,
Це було.
У
Був виклик, да,
на
вівторок.
приїжджала оперативно, слідчо оперативна.
сто два? А де заступник? Ну, тоді він може надати інформацію безпосередньо.
Я ж думаю, що він же має знати заступник чи ні?
Звісно.
Да. Якщо можна, надайте нам інформацію
Добрий день.
Значить, по даним фактам погроз вам вбивства, порушенні Є Р Д Р за статтею сто двадцять дев'ять відносно вас, ну, відносно, да,
по...
Кримінальне, кримінальне провадження.
відносно там, де ви, да, зверталися і, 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 і
Да. А відносно Чер- Чернишова
триста сорок п'яту я писав.
до речі, дізнавач тільки що вас, до вас приїхав, ви вже покинули.
я, по, я повідомив, що я спочатку їду.
То він сюди зараз приїде і вам він все пояснить, роз'яснить.
Чудово. Да, і ще там друга заява була написана щодо цієї споруди.
На, одну бляху.
Вона внесена в Є Р Д Р. Ну, відкрите кримінальне провадження. Я написав особисто я і заяву про кримінальне правопорушення.
Це опять? Це, да, це, це тоді, коли вони, ну, коли приїжджала.
Да. Перше, це погроза вбивством, напад і так далі. Друга, це щодо...
двісті двадцять дев'ятий внесені.
От дивіться, ось що є, начальник, замначальника поліції
Вони...
Підходь ближче.
зверталися про знесення, закон президента, про знесення цих будівель і заборів.
Підходь ближче.
Звертались, ніхто ні зві, ні, ні зніс, нічого.
Ні, ну тут, ну то, що у вас тут поліція е, нічого не бездіє, це факт.
Ось читаємо, дивіться.
Да.
Огорожі або інші інструкції, що все до, до набрання чинного цим закону та перешкоджають доступу громадян до узбережжя. Тут ясно написано. От. Морів, морських заток, усього, лиманів, берега річок, водойм, так, підлягають е, демонтажу протягом трьох місяців після виходу цього закону.
Я вже принесу.
Ніхто пальцем не повернув, скільки ми зверталися. Ніхто, абсолютно ніхто.
Панове,
Коли це було?
Оце був закон, цей підписаний двадцять дев'ятого жовтня.
Ну, вони ж себе прирівнюють до цього, до Кончі Заспи, вони так прямо і пишуть, що ви очеретяні миші і так далі.
можна, можна вас е, запитати? Дивіться, ну, е, знову ж, ми зараз приїхали сюди з'ясувати і звернутися або в інші інстанції, або дивитися, що, що тут відбувається. Чому я особисто приїхав? Я розуміючи про те, що Андрій, е, провівши якусь роботу, розуміючи про скарги людей, ви ж ви дивіться, це щоб, щоб зараз ніхто не говорив, що ці люди приїхали сюди,
Скільки ми розібрали?
Що це я приїхав за якісь власні інтереси.
що це мітинг за гроші чи якісь там.
От подивіться, скільки людей зібрали.
Ну, ви розумієте. На сьогоднішній день люди обурені тим, що дитину, яка підійшла до річки, його оштрафували на чотириста гривень.
чотириста гривень за білет.
Давайте тоді, давайте тоді розвертати в обратну цю сторону.
А батько в окопах під Харковом.
Ну, якщо це справедливо, і ці люди сьогодні шукають справедливість. Як в окопах батько сина, якого оштрафували, так і люди, які сьогодні не можуть потрапити до водойми, вони шукають справедливість. Не кричать, якщо ви бачите, не, не роблять ніяких рухів, які могли б, ну скажімо так, споплюжити честь та гідність як поліцейських, так і самих людей. Сьогодні на цю, на це місце мали приїхати народні депутати, Брати президента під руку, і так якось у Єрмак декілька днів назад говорив, що боротьба з корупцією, то давайте тоді з'ясовувати, де боротьба з корупцією. Якщо це не корупція, то назвіть це по-іншому. Це хтось, виділивши цю землю, дав можливість за, наскільки ми вже сьогодні знаємо, за підробленими документами, не річковими, а морськими, отримати плесо,
Я можу принести прокурор...
Звісно, ми зараз принесемо, да.
Да,
отримати плесо,
Уже несіть так.
прокуратура пише.
отримати можливість загородити і не дати громаді потрапити до води. Ну скажіть, будь ласка, ну давайте відверто. Або це ну, якась там є колегія людей таращанських, да, там якихось мурчиків, чи я не знаю, там модних, вони що хочуть, те й роблять. А як люди прийшли запитати, що відбувається, то ми, ми бачимо і корт, і поліцейських відповідальних. Що, ну, що не так, я не розумію.
Ми забезпечуємо в першу чергу на сьогоднішній день на даний час проводиться З якої сторони?
Я дякую вам. Я дякую вам, що ви забезпечили.
З якої сторони? Ні, у нас всі сторони рівні, всі громадяни України, особи без громадянства, нам немає різниці.
Я бачу, щось не зовсім рівні.
Ми забезпечуємо, виконуємо свої функції основні.
На сьогодні я би хотів би вас, як, як представника поліції, саме Таращанського району, щоб ви не просто дали роз'яснення, а просто почали, я не знаю, ну, щось робити.
А щодо, а щодо
Тому що, чесно вам кажу, ми сьогодні приїхали для збору інформації. Ми поговоримо з людьми. Сьогодні буде колективне звернення. І повірте мені, завтра це піде в екологію, і я попрошу особисто народного депутата, навіть Мар'яна Заблоцького, для того, щоб він особисто проконтролював цю ситуацію. І я вам точно обіцяю, що ну, шапки полетять і, і точно будете наказані, якщо це ваша бездіяльність. Тому що бездіяльність, оці люди не заслуговують такого хамського відношення. Сьогодні ми дивимося, що машини, які тут там знаходяться, вони, вони ж туди приїхали на якихось правових основах, правильно? Тобто ви їх запустили і, дивлячись на те, що є порушення, ви нічого не, ну, ніяких дій не робите. Тобто замість того, щоб забезпечити зняття цього забору, ми робимо розслідування. Це розслідування затягується в роки. Коли написані заяви перші? Ви не пам'ятаєте, хто писав заяву?
Я писав заяву, ще був Присяжнюк.
Коли писали заяву? Присяжнюк.
Ще був. І так воно.
Це роки назад.
Да, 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 регіон.
А що, вони кудись ділися, ці регіони?
Про що зараз говорити? От скажіть мені, будь ласка, скільки керівників е, відділення поліції Таращі змінилося? Скажіть, будь ласка.
Ось, ось дивіться, перевів вас на минуту. Ліцензія видана. Ви прочитайте, що це за ліцензія. Ми вже за цю ліцензію, я їх сорок
Вам же дають ці документи?
у нас, у нас немає органу досудового розслідування відділення.
разів. Ось що.
В Білій церкві є.
На, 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 на сьогодні, на сьогодні там проводиться.
Значить, значить дивіться.
Ось,
Провадження, правильно ви
Ну
дивіться, ви там
кажете, провадження в Білій Церкві безпосередньо ведуть е, слідчі
ви ж задали запитання, дайте дати відповідь.
Говоріть.
Білоцерківська, так?
Білоцерківського районного управління поліції. Так.
Я, я представляю відділення поліції номер два, ну, взагалі поліції.
Да? А, це, це просто як відділення е,
Да, ми відділення поліції номер два.
При, при РУПі,
при РУПі.
На сьогоднішній, на сьогоднішній день, те, що вам пояснив заступник начальника РУПа, значить, проводиться досудове розслідування слідчим відділом слідчого
при районному управлінні.
Угу.
управління РУПа.
Там є порушені кримінальні провадження.
Я зрозумів.
Ми туди доступу не маємо, ми тут забезпечуємо О Г П під час звернень і в порядку інших.
Ну, бачите, у, у нас, у нас як завжди, ви знаєте, ми знаходимо собі оправдання, ми знаходимо собі ті речі, які переносимо з одного місця, десь в Білу церкву, там якісь рупи і так далі.
Справа,
У нас мене питання.
Да? В нього є весь пакет документів.
Да.
Ось ліцензія у цього нападаючого, який там тільки що фільмував нас там на відео, який нападав зі своїм сином і з е, кучером Василем. Значить, на, почитай. Подивися, для чого, яка в нього ліцензія.
Державне агентство промислової вироб внутрішніх водойм, ставків, господарств. Ну, ви розумієте, що на основі, це ж, ви ж, ви ж розумієте, що це виключно поділка документів для, для видачі,
Крім внутрі. У, у, у морі це не на неї.
Значить, mm.
це, міськ, це морська ліцензія.
значить, на основанні цієї ліцензії заключені договори з е, головою Кривошеєвим фіктивні. Ця ліцензія, це ви...
Ні, це до Кривошеєва було, послухай, ну це, це ще раз, це було до Кривошеєва, якщо це сьогодні роз...
Ну так подожди, договір з Кривошеєвим. До було, да?
Да, звісно, це,
Добре, окей, було до.
це, це правильно, ну, це ви правильно говорите, да.
Але сам факт, ось ця ліцензія, вона не розповсюджується на внутрішні водойми. Внутрішні водойми – це будь-які водойми, які знаходяться всередині материка. Річки, озера, водосховища і таке інше.
Крім морів.
Це крім морів, крім Азовського та Чорного морів. Під цю ліцензію надався цей договір їм на цю е, їхню оренду.
Ну, тому, тому і з'ясовувати ці питання я б хотів би...
При цьому, при цьому, скільки там, дев'яносто га? Дайте договір, будь ласка.
Там дев'яносто га, але там
Да.
Для е, з'ясування, на якому етапі досудового розслідування.
триста тридцять дев'ять, усе захвачено. Да, по річці фактично.
Да.
Я ж, я ж вас розумію, дивіться, чому ми зараз зібрали людей? По-перше, це буде колективне звернення. Це буде колективне звернення не тільки до РУПу, це буде колективне звернення до Міністерства екології.
О, ось там, там ще одне.
Я б хотів би все-таки створити тимчасову слідчу комісію і сюди приїхати народним депутатом, щоб він пішов, попробував половити риби.
Е, це. Ви, зроблений е, режим цей. Ну, нам мені сказали його викинути цей режим.
От просто, ну, як, як звичайний громадянин без, без задньої мислі просто пройшов на приватну територію.
Але ж подивіться, скільки він, він може безплатна риба виловити. Ось тут. Це не приватна територія.
Ще раз, вони що означають? Як дивіться, осторожно, зла собака. Огорожено це означає територія, яка охороняється або приватна.
Да. Ну так. Да.
Я хотів би, щоб народний депутат, любий із них, пішов і просто половив рибу. Його штрафують на чотириста гривень.
Дайте договір там, де дев'яносто га.
Депутата ні. Депутата ні.
Дивіться, ми в рамках кримінальних проваджень залучимо відповідну комісію, яка відіб'є, відіб'є координати в натурі, де приватна власність цього громадянина, а де,
Я, я, одну хвилиночку, я вас прошу, тут, ні, я, я би, я би,
Тут не може, тут захисна смуга, що
а де
одну,
пойде
встановлені, де
одну, одну
по всьому.
встановлені, почекайте.
хвилиночку, дивіться. Я би хотів, якщо, якщо, якщо ваша така ласка, і ви говорите, що ви включитесь в цю історію, то ви спочатку, спочатку визначите перелік документів, за якими ці люди отримали дозвіл на оренду е, спочатку плеса.
Ми ж не спеціалісти в Ну, зараз під час розслідування кримінальних проваджень.
Потім вони отримали оренду землі, і ой, вибачте, а потім вони приватизували ще й територію. Тобто,
Та ще мало того, вони капітальні строєння поставили з фундаментом і зі всім.
По цим, по цим, по цим фактам же ж проводиться кримінальне провадження.
Ще раз, ми, дивіться, ми ж, ми ж вас запитуємо, чому так довго, чому роки. Розслідування такої справи, в якої чотири листки, це всього-навсього.
Вона внесена в двадцять третьому році.
Ну, це скільки разів ми зверталися, то й перестали звертатися в поліцію.
Ось, що, дивіться, це ж не просто, дивіться.
Бо ні- відповідь одна. По словам Дзідзінського або в зв'язку з неприязню.
Це... Да, будь ласка. Це, і це ж не одного разу.
Це все підписано.
триста шістдесят шість на.
І, і, ви, і ви будете запитувати, чого ми сюди приїхали.
А на кого зверталися?
Ну, це звернення.
Це Григорію Васильовичу.
Бачите, я можу вам зразу сказати, в зв'язку з реформами Таращанська, Таращанським обласним Миронівського відділу. Тобто воно, бачите, я що вам хочу сказати, що воно передається то з Миронівського в район, потім окремо Таращанський, потім знову Білоцерківське підпорядкування.
Та ні, ви подивіться дату. Ви подивіться дату, так. Передається з району в район. Да, я про... Ну, таким образом лінія
І це вісім
І в
передає.
років, і це за, за вісім років.
зв'язку з цим воно.
Коротше, О, ви казали за насоси.
Одного до другого.
Дивіться, питайте, де ті насоси ділися?
Та ні, кругова порука, все чесно.
сімнадцятий і шістнадцятий рік
Да, да.
Це ж твоє кримінальне провадження.
повністю згоден з вами.
Значить, їх продали.
Візьміть, будь ласка.
Значить, ще, ще тонкий момент. Значить, в договорі, за яким тут винаймається оце, в оренді оця берегова лінія, я так розумію, прописано, чітко прописано, здійснювати постійний моніторинг стану берегової лінії, стану насосів та замулення. Справа в тому, що є великі вообще сумніви, що ця державна установа, яка нам досталася з Радянського Союзу, взагалі має якийсь насос.
Та там їх
Зараз немає нічого, раніше було. Ну, то есть їм же, їм же вони ж, вони ж явно отримували акт
Ну так,
Ви ж
прийому передачі.
ну, да, да.
розумієте, що тут договір заключений в місті Біла Церква, правильно?
Послухайте, на...
Інший договір заключений ви- видачі там на цьому.
шановний, я вас прошу, ну ви, ви нас почуйте, будь ласка.
Ми, ми вас чуємо.
Ми вас зараз, ми вас зараз і звинувачуємо, і не звинувачуємо, але ми хочемо, щоб сьогодні почули ви нас.
Ми вас чуємо. Да.
Ну, слово просимо, ви, ви ж зрозумієте, що вони,
Ні, тут уже
Це ваше право, ви не повинні просити.
вони можливо, да, це, це, це право громадян, які живуть на даній території, звертатися з заявами щодо розслідування даної ситуації.
Да.
Ми вас зараз звертаємося до вас щодо, щодо, щодо прискорення розгляду, щоб вашу петицію, я прошу вас
Погрози йдуть, підпалю або ще щось. То ніхто нічого.
Я доведу керівникам Білоцерківського району.
включитися, будь ласка. Це, я, я зараз на обратній дорозі спробую заїхати до Пелиха і зайти до нього, повідомити його про дану ситуацію.
Угу.
Ви ж розумієте, вісім років справа не може розглядатися, щоб не дати ніякої відповіді. Я, я все розумію, те, що ви сказали, передається з району в район, реформи, я, ну, я все розумію. Але по-хорошому, ну, людей це не обходить, ну, ніяким, ніяким чином.
Це внутрішні структура М В С міняється, вона не впливає, зрозуміло, на людей.
Ніяким чином. Я вважаю, що в людей більше прав, чим сьогодні є. Ну,
Підпалили хату на цей день. Знайшли скати та все. Пішов, пішов, хто підпишеться, приходить, я тебе підпалю. Ніякої реакції. Він за скільки раз і разу не був наказаний.
Це про кого мова?
Президентську.
Президентство.
Це про того, що нападав на мене, так?
Да.
Да, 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 да.
Угу, зрозумів.
Він мені погрожував, ви самі читали, я вам вистояли, начальник поліції і участковий, як він мені смс-ку прислав. Було таке?
Я би хотів звернутися до вас, друзі.
Було.
Я е, е, ну, вияснивши те, що вісім років іде якась там, ну, історія там довга, ми сьогодні все одно зібралися. Скільки не зібралися, зібралися. Я би хотів, щоб все-таки було б колективне звернення від, від, від жителів е, сіл одного, чи ну, скільки у вас є така можливість зібрати.
Це що ти любиш?
Не одне село.
Я би вас попросив зібрати колективне зробити колективне звернення. І Андрій, ну, вам би продиктував ті шапки, які ми, куди ми можемо дотягнутися сьогодні. Ви ж розумієте, що оці погрози, оця вся історія, яка, вона вже не затихне, і ми її точно не залишимо.
Це така різниця.
Я дякую ще раз сьогодні вам про забезпечення порядку тут, але всі люди чекають іншого вирішення питання. Я вас дуже попрошу, як заступника начальника РОПа, будь ласка, допоможіть цим людям вирішити питання, тому що ви вже готові.
Ви розумієте, я просто пенсіонерка і українка. Ну я вже закони, я питаю, а вони пишуть, в зв'язку з неприязню. Міліція відповідає. Ви що бачили, як палили хату цього парня?
Дідінського нема.
Міліція в одну сторону, собака в другу. Це просто крик душі був. Розумієте?
Я розумію, ну повірте,
Вони всі ж з народу вийшли, ці хлопці.
повірте.